Відкрилася новина, що вже залишилося лише п'ять неділь до закінчення даної експедиції. В ігрі No Man's Sky е, наразі проходить експедиція дев'ятнадцять, в якій було відкрито нові оновлення щодо такого ось корабля унікального. І змагаються люди, хто швидше збере такий корабль. Ігра ця стара, але вона нас дивує до сих пір різними оновами і кількістю е, пройдених кілометрів гравцями в так називаємому космосі. Хто ще не знає, потрібно встигнути пройти експедицію дев'ятнадцять, залишилось п'ять неділь, і спробувати себе в ролі капітана нового корабля Корвет. Я ще покажу, як розпочинається нова експедиція. І на цьому будемо ознайомлення закінчувати. Це так, лише вступ. Е, прогружається воно не плавно, тому що це створення нової карти. І із-за того, що це створення нової карти, тому воно відбувається не відразу. Такий чудовий ефект загрузки. Він згенерується, збалансуються всі режими. Ну,
Запущена инициализация костюма системы Атлас.
тут озвучка російською мовою.
Система жизнеобеспечения включена. Кинетический щит активен.
Ось такий чудовий світ, в якому ми з'являємось. <clears throat>
Реактивный ранец задействован. Мультитул и расщепитель активны.
Последовательность инициализации завершена.
Зразу ми бачимо назву цієї експедиції, різні точки інших гравців. Но на глобальній карті нам е, відразу показують інших гравців, їх дуже багато. В земельних шахтах майже всі знаходяться. З правої сторони е, задача цієї експедиції. Ви можете побачити інформацію. Можемо продовжити натиснути. Ну, початок е, перший по стандарту. Знайти свій корабль. Перший, який на, на даний момент доступний. Нам потрібно до нього добратися. У нас є такі різні значки. Ну, то буде короткий ролик, я тільки дойду до корабля і ми подивимося, яке там буде повідомлення. З лівої сторони чат наповну вже спілкується. Ну, здебільшого в дану гру до цих пір підтримують і грають е, в основному Європа. Ой, ворожа рослина на мене напала. Так. Я на секунду загубив свій значок корабля. Щас ось. Дуже вороже середовище. Потрібно бути обережним. Так, ось тут дуже багато кораблів різних. Але мій, на жаль, зламаний. Перша перевірка та ініціалізація, як воно говорить, відповідно документів.
Так. Натискаємо клавішу «Відповісти на сигнал» і забираємо відкриття, те, що нам запропонували. І все, нам потрібні метали, хром, метал. Як завжди, потрібно щось здобувати. І нам пропонують досліджувати навколишнє середовище, щоб... Стоп, тут уж, вже все забрали. Чи ні? Ну, ми тільки валюту наніти забрали і все. Це недоступно. Якісь певні ресурси ми змогли забрати. О! Ну, ресурсів мало тут. Ось і все. Зберегтись ми десь можемо? На жаль, ні. О. Дослідили велетенського жука. Бач, тут показують гравців, чиї самольоти. О, нам потрібно було ось це дослідити. Далі.
Это самый красивый аэропорт в мире.
Далі.
Это аэропорт Чанги, расположенный в одной из самых богатых и процветающих стран Сингапуре.
І натискаємо одиничку.
На сегодняшний день аэропорт Чанги получил более пятисот различных наград.
Все, інформацію ми отримали.
Признан лучшим аэропортом.
Тобто, щоб,
На его строительство потратили свыше двух миллиардов долларов.
щоб далі грати, потрібно керуватися лише підсказками, що тут
Его площадь одна тысяча триста гектаров, а пять из десяти этажей здания скрыты под землей.
висвітлюється нам.
Внутри одного из терминалов можно взглянуть на тропический лес с самым высоким в мире искусственным водопадом.
Набрати бали, досліджуючи навколишнє середовище.
В Сингапуре часто бывают грозы, и водопад спроектирован так, чтобы сливать дождевую воду и естественным образом охлаждать воздух под куполом.
Там літають якісь дракони. Оп, в колекцію.
Водопад окружен тропическими садами, в которых более двухсот видов растений.
Що тут?
Между терминалами на высоте третьего этажа курсирует скоростной поезд.
Ну і тому таке подобне.
Внутри аэропорта есть десять тематических садов: сад кактусов, сад орхидей, волшебный сад, сад подсолнухов, галерея бабочек и другие.
Радіо грає на задньому плані. Ну, на такій цікавій ноті зупинимось.
Места в мире. Пятое место – Бермудский треугольник, также известный как треугольник дьявола.
Це просто був огляд, як розпочинається перша місія. Ну, для цього потрібно дуже багато витратити часу, щоб е- набрати потрібну кількість ресурсів.
Это одна из самых известных и загадочных зон на Земле. Его границы условные, он образован точками на карте, соединяющими Майами, Бермудские острова и Пуэрто-Рико.
Ми через таб можемо подивитися, що нам потрібно.
Общая площадь составляет около одного миллиона ста тысяч квадратных километров.
Тут такий двигун. Він говорить, що нам не, не вистачає ресурсів.
Несмотря на свой небольшой географический размер по сравнению с океаном, это место с давних времен привлекает внимание исследователей, моряков и авиаторов из-за таинственных исчезновений кораблей и самолетов.
Нам хромметал потрібний. Щоб зібрати хромметал, це потрібно е- робити пошук на глобальній карті.
Четвертое место – зона молчания. Одно из самых загадочных мест на Земле.
Тут також ресурсів не вистачає.
Она расположена в Мексике, в северной части пустыни.
Само звездольоту теж дуже багато чого відкривати потрібно. Ну і наша основна зброя такий мультитул, яким ми все робимо. Поки що потрібно буде зберегтись. Це був лише огляд та вступ. Так, інформацію про експедицію, про етапи, загальний журнал, каталог. Все як в стандартному режимі, ну цікаво, що це нова експедиція, і тому потрібно окремо розбиратись, а потім щось показувати. Де тут зберігання? Ну і все. Оце так воно виглядає. Можна грати як одному, так і з друзями два режими. Е, коли ти вибираєш з друзями, доступний оцей режим експедиції. Дякую за увагу.